Продукти харчування, воду, теплі речі передали захисникам з Вінниччини в зону АТО. Доставили вантаж бойові побратими. Підтримати правоохоронців також приїхали вінницький співак і композитор Ігор Юрковський та Тетяна Зоря. Як самі говорять, вирушати в таку поїздку було боязно, проте головна місія артиста – підтримати патріотичний настрій та бойовий дух захисників України.
В принципі, трошки якась боязнь така була, але особливо хотілося підтримати хлопців, які там. І я думаю, що ми це дуже правильно зробили, тому що я бачив, яка була реакція і як вони піднялися духом. Ось, коли ми заспівали їм про лелеки, і про війну, і про все, і про Україну. Я думаю, що емоції – це саме головне.
Правоохоронці з насолодою слухали знайомі пісні. Їх серця переповнювали емоції. Хтось згадував рідних, хтось домівку, а хтось кохану. Також вони прониклись листами школярів, які привіз командир.
Морально навіть тільки що командир зачитав лист від гніванчан, як не дивно, що я сам з міста Гнівані. Діток знають школу, знають директора, знають цих дітей, деяких із них. Дуже приємно, що всі люди, які живуть в нашій Вінницькій області, новій державі, підтримують ситуацію, яка відбувається. Хочуть, тут був порядок, мир, спокій і надіятися на те, що ми свою частку несемо теж в цей спокій і зробимо від нас все можливе, що ми зможемо зробити.
Вінницьким міліціонерам доводиться виконувати ризиковані завдання. Вони забезпечують правопорядок на звільнених територіях Краматорська, Попасного, не даючи змогу диверсантам дестабілізувати ситуацію. Працюють на блокпостах. Проте, відчувши таку підтримку, бійці ще раз впевнилися, що перемога має бути неодмінно за ними.
Побажання є одне: чим скоріше, щоб закінчилася війна і щоб був мир, спокій в нашій державі, в нашій Україні.
Нехай же ангел-охоронець захищає наших мужніх чоловіків. Під пильним наглядом медиків закарпатські жінки-міліціонери упродовж 2 місяців опановували ази першої медичної допомоги. Зупиняти кров, робити штучне дихання, прямий масаж серця і навіть евакуйовувати поранених із поля бою.
Було започатковано проведення такого курсу, де виявили бажання усі жінки-міліціонери, які працюють у нашому апараті управління. На сьогоднішній день біля 80 жінок, дівчат провели курс і отримали сертифікати про те, що вони володіють навиками і можуть надавати першочергову медичну допомогу під час військових дій.
Власну готовність надавати медичну допомогу жінки-правоохоронці довели не на словах, а під час практичного іспиту. За легендою, автомобіль з українськими вояками потрапив у засідку сепаратистів. Кілька бійців було поранено. Жінки у погонах виступили у ролі медсестер.
Дана програма Вона була проведена відповідно до атласу першої допомоги в умовах проведення антитерористичної операції, яка розроблена Міністерством внутрішніх справ. Кожний працівник, який відряджається в зону АТО, він проходить так звану таку медичну допомогу і надається йому такий атлас для самозбереження і надання першочергової допомоги своєму товаришу, своєму побратиму по зброї.
Здавши іспит на відмінно, жінки-міліціонери запевнили, що готові їхати у зону АТО просто зараз.
Офіцер завжди готовий виїхати. Куди скажуть, тоді їдемо.
Звичайно, це наша робота – допомагати.
Очільник закарпатської міліції пишається своїми підлеглими. Каже, навіть не думав, що його тендітні колеги насправді такі мужні.
Саме своєчасне надання першочергової медичної допомоги зберігає життя нашим працівникам, нашим патріотам, які боронять нашу державу. Тому це рахую вкрай важливо, і це велика патріотичність і велика свідомість саме наших міліціонерів, жінок, які працюють, і ми ними гордимося.
Замість медичних бахіл автомат видавав спайси. Таку дивомашину викрили правоохоронці на Харківщині. Всього за 100 гривень клієнти могли придбати пакетик із курильними сумішами.
Был проведен обыск в полуподвальном помещении, в ходе которого был изъят аппарат по выдаче бахил, который используется в медицинских учреждениях, при помещении в который 100 гривен выдавался полимерный пакетик с курительной смесью.
Правоохоронці за допомогою зварювального апарату демонтували диво-автомат із підвального приміщення. Усередині він був запакований ще декількома сотнями пакетиками зі спайсами.
В ходе его дальнейшего осмотра в нем были обнаружены еще 400 пакетиков с этим губительным зельем. В настоящее время проводится работа по установлению и изобличению лиц, причастных к данному виду деятельности.
Загалом цього року харківські правоохоронці викрили 44 факти продажу курильних сумішей.